Добрий день. Вечір уже, можна прискати. Зачепив оприскувач. Їду на сою. Добрався й до нас той кліщ. Зараз, може, як сфотографую його чи зніму відео, як вийде через камеру, то покажу. Опустила вуха соя. Придбав акарацид. Той дорого, ну, зато, кажуть, ефективно. Прибирає все. І кліща, і яйця, і німфи, і самки. Ну все прибирав. Подивимося, як він прибирав. Зараз там норма 0,3-0,6. Зараз максималку заправив. Попробую на 5 літрах 8 гектар закропити. Побачимо, як працює. Видивились ми тут кліща. Отак пригнітив він. Ще зелена, а вже отак пригнітив листя, поскручувалось. Зараз, якщо вийде, через камеру, може, покажу, як лазе. Оце он він лазе. Вони чи вилупляються, чи що це таке? А, і ось лазе. Ну, коротше, повно цього кліща. І яйця, і німфи, все є. І ось лазе.
Ну, от такий він. Придбали ми актарофіт. Акарицид такий. Цілий день було тихо, а на вечір стало вітряно. Як назло. Дорогий, звичайно, препарат. Ну, але, кажуть, ефективний. Ось трошки ще на сою не попало. А так в основному прибило усю. Ціна препарату щось в районі 1700 за літр. Це виходить десь 800-900 гривень на гектар. Ну все, буду кропити. Отакий препарат примінятимем. Актарофіт. Пише 0306. І Ivory Plus. Тут також пише, що треба пом'якшити воду. pH. Ну, Ivory використовую 100 грам на 100 літрів. Так що працюємо по цьому кліщові. Подивимось, як спрацює. Їжджу по технологічних коліях своїх, їх видно ще. Швидкість 6,2. 6,1, 6,2, це десь приблизно вилив буде 200-220 літрів. Да, для такого дорогого гербіциду, ой, акарициду потрібен уже сучасний оприскувач з правильним виливом. Ну, поки користуємося ОПшкою отакою. А, п'ятерка давлення і 6,2 швидкість. Оце десь вилив, получається 200 літрів.
Та ще й невеликий вітерець піднявся, то б не було. Ну так, то воно, в принципі, не зносить. Ну все рівно. Закон такий. Отак виглядає соя. Тут видно, де не прибита кліщем, там зелена. От, отак видно. Як подивитись. А де прибита, то там вушка опустила. Тут такого цього кліща. Сюди під цю сторону соя краща. Десь приблизно майже в пояс. Ну, та жалко загубити таку сою. Тут ось взагалі видно ось пляші. Не сплошну так, як там з того краю, а такі пляші заселяється. Ну там он уже є й майже спіла, тут вже не трогатимем. Жалко, звичайно, топтати. Майже технологічних колій не видно. Ну нічого не зробиш. Вилив повинен бути 200 літрів води, так що дрони не справилися б. Ну, а так, якщо придивитись, то видно технологічні колії. Працюю. Саме головне, щоб був результат. Подивимось, як цей акарицид прибере кліща. Ну, тут соя непогана. Тут з цього краю отака ж соя. На півколеса. Вон видно по сліду.
Частіше потрібно їздити на поле, а то поки поорав. А тут отака пагубна ситуація на сої. І все. За малим-малим не прозівав. Ну нічого, може, ми підправимо. Підправимо ситуацію, і буде все добре. Це тут у нас 2035. Виглядає соя непогано. Але ж треба забрати цього кліщика. Ось плями такі. Ну, та нічого. І орати потрібно було. Повиорював пшеницю ще. Можливо, ще встигнемо забрати день-два, і пропаде. Ще маса зелена, о, хороша маса. Ще вегетує, повинна б закачати. Ну, доприскав. Ще й край пройшов. Тут прискати не буду, бо тут уже майже готова. А цю зелену ще раз заправлю, ще раз сприскаю. Хоч не раз, а ще на один оприскувач. Так що подивимося, як воно спрацює. Може, хтось приміняв та напише, поділиться. Може, хтось не такий приміняв акарицид. А може, хтось фосфорорганікою спрацював і прибрало. Ну, ось і Канзас буду бризкати. Тут ось два рази проїхав і там же ж їздив. Залишилося Канзас, а там ще трохи доїздити в тому краю. Так що топчем, чи є свист, чи нема, а топчем. Ну, кому цікаво, підписуйтесь, лайк. Так що до побачення. Кропим.